Раунд сім. У вас є рівно тридцять секунд, щоб розповісти найсмішнішу або найтрешовішу історію зі своєї роботи. Чия буде найсмішніша або найтрешовіша, забирає останній бал.
Е, Добре, погнали. Е, Коротше, зробив я одну модельку, дуже круту модельку, вона мені дуже сильно сподобалась. Усе, коротше, текстури, bake, деталізація, коротше, прям душу вклав. І скидаю її замовнику. І замовник мені пише, що ти мені за манекен скинув?
Ага.
<laughs> А я дивлюсь туди, коротше, папку, а я скинув просто модельку, без е, сукні, то була дівчина, без сукні, без рук, просто як манекен, реально.
Ага.
І нічого, ми це з ним вирішили, я йому докинув решту, але було гарно. <laughs>
Смішно, смішно, така собі історія. Е, Добре, що добре, ця історія закінчилась, твій час вийшов. Е, Денис, твоя черга.
Е, Проживав я трохи не такий е, хороший період, тоді мені потрібно було платити за комуналку, за квартиру, за їжу, за добирання на офіс і так далі, тому що працював раніше на офісі. І платили не дуже багато. І сижу я е, за комп'ютером, за своїм робочим місцем і пишу код. Е, а я от в той момент такий був просто голодний, прямо дуже голодний, і я ну, не мав просто грошей на те, щоб купити собі якийсь хот-дог. І приходить колега, сідає до мене поруч і питає в мене: "Денисе, будеш хот-дог?"
Ага.
<laughs> Я такий думаю: зникни, бо е, добре тобі не буде.
Я тебе зрозумів. Ну, в тебе, знаєш, і, і сумна, і весела історія водночас. Е, складно зробити вибір мені тут е, між вашими історіями, тому що що там, що там я е, посміявся. Е, але оскільки, е, напевно, історія, яка е, в роботі е, викликає е, просто хороші якісь емоції, е, радість, а в тебе історія більш пов'язана з смутними часами, я віддаю цей бал Вові. І е, у нас є переможець в нашому першому випуску наших ай ті-дебатів. Вітаємо тебе, Володимир. три ді-моделери сьогодні перемагають.
Є! Так! <laughs> Клас.
Так.
Дуже, дуже дякую.